Всім привіт! 8 серпня. Приїхав подивитися, що тут у нас відбувається у бджіл. Сьогодні планував качати, але не зрослось, бо займався, дороблював вже кроликам клітки. Все вже зробив, все. Завтра приїжджаємо качати мед. Отже, на вагах у нас, бачите, трішечки менше, ніж 0, але бджола літає. Я взагалі приїхав на пасіку, пасіка така гуділа трішки, це добре. Ну і зараз бджола літає. Я думаю, ви бачите. Тобто якийсь взяток іде, я думаю, зараз десь 8 година, я думаю, вони допрацюють, що буде 0. Тобто не мінус, вже хорошо. 0 — це теж добре. Все, завтра що будемо робити? Чи будемо щось залишати, чи будемо все забирати? Все будемо забирати. Всі магазини один на один на один на один, до побачення. Все будемо забирати, відкачувати. Не знаю, як я встигну, не встигну, бо новий причіп ще він, я в МРЕО ще не з'їздив. Тобто він ще висить, на ньому їздити не можна. А на старому причепі не дуже то й хочеться знову ж таки розкладати це все, мучитись і так далі. Ну, подивимося, як воно буде. Вийде машиною, ну, машиною, певно, і не вийде, бо <laughs> туди все це не влізе. Тобто, по-любому прийдеться щось думати з причепом. Коротше, ще не прийняв рішення. Подумаємо за ніч, побачимо. Оце так. Сьогодні був непоганий день. Як і у бджіл, так і в мене роботи багато зроблено. То сподіваюсь, завтра буде що в них брати. Скажімо так, по стану сімей після одразу, як я викачую мед, я одразу перед тим, як ставити пластини, бабахаємо всіх щавелькою, щоб все одразу збити, а потім накидуємо їм пластин. Тобто це буде вірняково. Отже, такі справи. Якраз подивимось стан кліща, плюс зробимо варроатест. Ну, це все буду показувати. Тож, дочекайтеся завтрашнього дня.